Йому лише 21 рік, а за плечима понад 200 медалей, стільки ж грамот та величезна кількість кубків. А нещодавно герой нашої сьогоднішньої програми Олександр Науменко став чемпіоном світу з карате. Додому він привіз 4 золоті та 1 срібну медалей. Цього року головні змагання каратистів відбувалися в Америці, у місті Денвер. Готуватися до змагань Олександр почав за півроку.
Підготовка моя була дуже важкою до цього чемпіонату. Було дуже багато факторів, які позитивно, які негативно впливали на мою поїздку. Взагалі, підготовка почалась вже десь з кінця травня місяця. Після чемпіонату України вже ціленаправленно ми готувалися до чемпіонату світу.
Головним чинником, який ставив під загрозу поїздку до Сполучених Штатів, став брак коштів. Фінансувати участь черкаських каратистів у чемпіонаті світу, на жаль, не було бажаючих. До речі, першочергово до Денвера планували поїхати троє черкаських каратистів – Олександр Науменко, Юрій Здоренко та Сергій Цеподой. Однак Сергій та Юрій відмовилися від участі в змаганнях, оскільки зрозуміли, що спонсорів не знайдуть, а самі профінансувати поїздку не зможуть. Олександр же вирішив йти до кінця, тож звертався у всі можливі інстанції, аби реалізувати свій задум.
Я вирішив піти ва-банк, так сказати, і намагатись знайти ці кошти. Тому з початку червня місяця я ходив по всяким фінансовим установам, по магазинам, по заводам, просив грошей. В цей час я почав готуватись, тобто утром і до обіду я шукав кошти, а вечором кожен день я готувався.
Врешті-решт, аж наприкінці літа на його прохання відгукнувся фонд «Майбутнє Черкащини» і погодився профінансувати поїздку каратиста на змагання.
До речі, це вже кошти я знайшов в середині серпня місяця, коли вже думав я, що нікуди не поїду, але так от думаю, вже почав готувати з червня місяця, то вже повне літо відпрацюю, щоб не було обідно за те, що перервав літо і так ці всі діла. Тобто форма була дуже добра. От, підготувався якісно, але, звичайно, коли вже дали гроші, то це стало дуже великим стимулом саме для того, щоб вже їхати і вигравати все, що тільки можна. Тому що надії покладені були дуже серйозні.
Олександр не підвів ані своїх інвесторів, ані країну в цілому. Своїми здобутками на чемпіонаті світу він задоволений, а виступав хлопець аж в 5 категоріях.
Team Kata mixed color belts.
Там втрьох я можу програти, але там дві медалі — це для мене норма, коли я привожу з чемпіонату світу. Завжди, коли я їздив, я не знав такого, щоб, ну, не привезти хоча б там одну-дві медалі. На цьому чемпіонаті, мабуть, так як все-таки вже вирвав кошти і поїхав на них, то доля мені посміхнулася, і я в усіх п'яти заявлених категоріях здобув призові місця. Чотири з них золоті і одна срібна. Я виступав в особистих категоріях і командних. В особистих це була категорія ката, треті дани плюс, вікова категорія 21-29 років. Куміте в своїй ваговій категорії перше місце також зайняв. Потім в командному ката це я спортсмен із Білої Церкви, із Шепетовки. Ми за літо так сложили тройку, в принципі, якісно вона вийшла, і зайняли також перше місце. В куміте в абсолютній категорії, там де всі вагові категорії могли приймати участь, також я зайняв перше місце. І в командному куміте, там де цілі країни приймали участь, то ми зайняли друге місце, поступилися лише американцям.
Загалом наша країна на змаганнях посіла друге місце. Першість віддали Сполученим Штатам, а на третьому місці стала Аргентина. Олександр говорить, що аргентинці виявилися дуже серйозними суперниками і виступали досить достойно. Однак раніше на чемпіонатах світу він їх не бачив. Країна, яка приймала гостей, нашому каратисту теж дуже сподобалася, особливо Нью-Йорк.
Ми прилетіли спочатку в Нью-Йорк вечором, там переночували. Ночували, до речі, на Брайтон-Біч, <laughs> всі знають, що це за район. Вот. Переночували там, погуляли по центру міста, по Манхеттену і по 5-й авеню, ну, ці центральні місця. І в 3 години дня у нас вже чекав літак, ми поїхали в Денвер. Ну, звичайно, що Нью-Йорк дуже сподобався, дуже великі масштаби. Тут нічого ні з чим не поспориш, дуже красиво, дуже все сподобалось. Дуже багато, до речі, російськомовних людей, ну, наших, так сказати. Дуже просто багато. Я не очікував, що скільки багато людей. Навіть коли гуляли по центральній вулиці, от, зустрічались люди дуже часто, які розмовляють саме російською мовою.
Єдине, що не сподобалося, це люди. Олександр впевнений, що жити в Америці точно не зможе.
Перше, що це і так давно всі знають, що некрасива нація, дуже багато повних людей, а це, перш за все, харчування. До речі, їхня кухня дуже не сподобалась. Після наших борщів там і всього остального, то воно дуже було невкусним, таким резиновим, так сказати.
Друге, це от відношення людей тільки через призму грошей. Тобто, якщо мені вигідно з тобою спілкуватися, я получу це якісь дивіденди, то я буду. І це все навіть передається на родичів. Тобто завжди, що б ти нікуди не зробив, є гроші, гроші, гроші. У нас, в принципі, також це дуже гостра тема, але ж менталітет у нас все ж таки в цьому плані не такий. Не компанійські вони люди, тобто також у нас, ну, немає такого, що просто зібратись там, погуляти і так далі. Тобто це все дуже складно. І нам цього просто-напросто не зрозуміти. Щоб там жити, потрібно бути американцем.
Отримувати медалі та щирі привітання приємно та легко. А ось щоб стати чемпіоном світу з карате, потрібно пройти неабиякий шлях. Адже карате – це один із найжорсткіших видів японського бойового мистецтва, ударна техніка якого відрізняється прямолінійністю і високою швидкістю. Але перш за все, карате – це величезне мистецтво. Це довгі роки важких та виснажливих тренувань, це шліфування своїх здібностей та навичок до досконалості через піт та кров, це спосіб мислення та спосіб життя. І щоб досягти високих результатів, цьому мистецтву потрібно присвятити життя, а починати варто змалечку.
І коли я почав серйозно вдосконалюватися по системі карате Шотокан, я від майстра Хідетаки Нішиями узнав такі істини, що в японській традиції було, коли самурайська родина виховувала дітей, особливо хлопчиків, вони в 5 років, 5 місяців, 5 днів приобщали їх до занять бойовими мистецтвами. Ну, звичайно, як людина, яка займалася бойовим мистецтвом японським, хотіла пройти по цьому шляху. Тому, коли моєму сину виповнилось 5 років, правда, не чекав 5 місяців, 5 днів, просто 5 років, ми його, були якраз збори у нас, проходили по карате, і я його вже почав приобщати до цього, не скажімо, заняття вже зі зборів. І тому він перший раз окунувся в 5 років.
Наразі Олександр дуже вдячний своєму батькові за те, що повів його своїм шляхом і залучив до світу карате ще з дитинства. І хоча щодня після школи йому доводилося тренуватися, він своє дитинство не вважає складним.
Мені дуже подобається їздити по змаганням, поїзда, ці всі спілкування з однодумцями, зі старшими. От я ще маленьким почав їздити на змагання. І одразу мені сподобалося цей колективізм, спілкування людей, ну, в таких неформальних, так сказати, обстановках. Тому в мене було саме найкраще дитинство, я вже ні про що не жалкую, не жалкую, що не було часу про те, щоб сидіти на лавочці, лизати семечки, пити пиво і, ну, займатися якимись непонятними ділами. Я отримав задоволення, я добивався своєї мети, і це дуже великий трамплін для мого подальшого життя. Я знаю чітко, чого я хочу, і я відтримую це задоволення, я цього добиваюся. Потихеньку, але добиваюся.
Однак був і такий період в житті хлопця, коли хотілося все покинути і зайнятися чимось іншим. Та, на щастя, він зрозумів, що саме карате – його покликання.
Були різні періоди в житті. Спочатку, можливо, було трошки цікаво. Потім, коли він зрозумів, що кожне заняття, кожен, скажімо так, вид діяльності, він потребує енергії і якоїсь, скажімо так, віддачі, але завжди це буває, що воно наперекор з мотивацією дитини. Тобто дитина хоче одне, потрібно робити друге, але ж я ставив місію дуже серйозно на нього. Тому, скажімо так, він пройшов цей період, коли він була, мовно казати, така певна ломка в характері людини, от, але потім він вже, коли визначився, зараз іде чіткою магістраллю, яка направлена вперед.
Коли ж настав час визначатися, куди вступати після школи, Олександр вже мав чорний пояс майстра спорту. Щодо вищого навчального закладу, в нього було два варіанти – або Академія СБУ, або ж Черкаський педагогічний університет, який свого часу закінчував його батько.
Він спочатку роздумував, але недовго. Потім сказав, я хочу бути так, як і ти, батьку. Хочу йти таким шляхом, вивчати, навчати, продовжити цей шлях і передавати знання майбутнє покоління. Тобто мені дуже приємно, що він визначився вперше в житті. І зараз, ви знаєте, вже дуже багато здобутків здобув на цьому шляху. Закінчує Черкаський національний університет і вже працює тренером в Смілянській школі ДЮСШ «Локомотив». Тобто, і я вам скажу, діти біля нього формуються, він вміє, знає, як попрацювати з ними. Ну, тому що людина, яка, скажімо так, пройшла шлях від початку до свого, скажімо так, основного етапу розвитку життя, він впевнено може передавати вже знання. Але, звичайно, в карате я також учень ще по сьогоднішній день, хоч маю рівень 6-го дану. Тобто у нас немає фінішу, у нас є тільки старт.
До речі, батько Олександра запевняє, що в нинішньому суспільстві каратистам набагато простіше реалізувати себе спортсменом, бо коли він починав займатися цим бойовим мистецтвом, про нього взагалі мало що знали в нашій країні. На теренах колишнього Радянського Союзу вперше про карате заговорили в середині 60-х років під час хрущівської політики потепління. Однак в 1973 році уряд заборонив карате разом з іншими іноземними бойовими мистецтвами та ухвалив лише радянське бойове мистецтво самбо. Школи карате почали переховуватися, втратили всі міжнародні контакти, почали неконтрольовано розвиватися та спотворюватися. Довгий час карате було у забороні. Незалежні школи карате відновили своє функціонування лише після розпаду СРСР у 1991 році. Після цього були сформовані національні федерації та почали проводитися турніри з карате.
Мій шлях склався таким чином, що коли карате було в забороні, от як я почав вивчати карате в 94-му році, коли його офіційно закрили. От, не було шляхів, скажімо так, розвитку, де можна було отримати знання істині. Тому ми черпали інформацію з книг, черпали інформацію, скажімо так, з якихось істочників, наприклад, іностранні студенти були там в Запоріжжі, в Києві, і вони щось демонстрували, показували. Ми, звичайно, брали за основу і пробували розвивати в підвальній системі. От, звичайно, це мистецтво не можна було назвати, це більше можна так просто як система в лапках совєтського карате, тому що воно не формувало ніякої філософії, воно формувало тільки одне поєдинок і все. Тобто це мій шлях, який я, скажімо так, пройшов. Тому я сам не міг себе реалізувати, і далі я хочу сказати, тобто ми коли вже вийшли на широку магістраль, ми були лідерами в цьому напрямку, ми були сенсеями-тренерами. Але спортсменами ми вже фактично не могли бути, тому що ми виховували учнів, які змагались між собою. Тому я себе не реалізував як спортсмен, реалізував як тренер, як вчитель. А от мій син якраз проходив всі ці щабелі, там, де починаючи з чемпіонатів міста, клуба, області, України, міжнародних змагань, він вже все це наївся і більше того, у нього більше 200 медалей.
І хоча в Олександра було дуже багато змагань, він пам'ятає кожне. Найяскравіші емоції, звичайно ж, були, коли отримав свою першу медаль. Мама каратиста показала нам цю першу і найдорожчу нагороду. А зроблена вона, до речі, з глини. На той час в організаторів змагань не було коштів, аби зробити нагороду з металу.
Коли виграє маленька дитина, звичайно, в неї дуже велике враження саме від медалі, тобто там виграти медаль, виграти кубок. На моєму рівні, коли вже медалей дуже багато, то такої яскравого враження саме від медалей, звичайно, немає. Враження вже є від самого виступу. Сподобався виступ, був він вдалим, не був вдалим. Це найкраще враження. І робота над своїми помилками. Якщо в 2010 році я так вів свій поєдинок, подивитися записи 11-12 року, якщо відчувається прогрес, то, звичайно, це тоді найкраще, що може бути. Тобто цей процес, коли йде покращення.
А вдосконалюватися у мистецтві карате можна все життя.
Карате – це, перш за все, бойове мистецтво. Як спорт він розглядається дуже мало, тому що карате можна займатися все життя, а спорт – це, як ми знаємо, ну, максимум до 30 років, 35.
Покращувати свої здібності ми повинні на протязі всього життя. Тобто кожне утро, як людина встає, чистить зуби, вмивається, точно так же ми удосконалюємо свої вміння. Хтось може бути чемпіоном, комусь спорт не цікавий, але кожен з нас працює кожен день над тим, щоб стати кращим. Кращим в фізичному плані, кращий, ну, в психологічному плані як людина. Тобто йде чіткий зв'язок між духовним і фізичним.
Прикладом того, що в карате немає межі досконалості, став відомий на увесь світ каратист і актор Брюс Лі.
Own best example of the potency of his beliefs.
Ли – лучший пример разработки своих потенциальных возможностей.
He's detected his own weaknesses and limitations, and by the application of intellect and dint of hard work, he alone has overcome them, raising his physical abilities to a level that borders on the phenomenal.
Он определил собственные слабости и пределы, и с помощью интеллекта и упорного труда преодолел их, развив свои физические возможности до феноменальных границ.
He routinely performs one-finger push-ups on one hand, executes elevated V-sits for extended periods of time.
Он мог спокойно отжиматься одним пальцем одной руки, держать стойку с вытянутыми вперед ногами длительное время.
He can cannonade an opponent several feet back from a punch he delivers from only 1 inch away.
Он может отбросить противника на несколько футов в сторону, нанеся удар с расстояния всего в 1 дюйм, а его боковой удар обладает такой мощью, что, по свидетельству одного из учеников, тебя будто машина сбивает.
And his side kicks have so much power that, in the words of one recipient, they feel like being hit by a car. He trains hard 6 days a week, pushing to discover the outer limits.
Он тренируется 6 дней в неделю.
Найкращі майстри з карате, звичайно ж, японці. Тож саме вони для Олександра є прикладом ведення поєдинку. Окрім того, він переймає їхні погляди на життя.
Карате – це не просто бійка там, для того, щоб навчитися захищати себе. Це дуже високе мистецтво, яке постигається за все життя. Тому дуже добре, що є зв'язок такий від вчителя до учня. Цими вчителями для нас являються саме японці.
І хоча найкращими майстрами воїнського мистецтва, яке відоме в наш час під назвою карате, вважають японців, його коріння витікають з Китаю. Потім карате потрапило на острів Окінави і тільки після цього в Японію. Це бойове мистецтво є результатом трансформації древніх воїнських стилів, які змінювалися аж до нашого часу. Про те, що історія карате походить саме з Китаю, свідчать археологічні знахідки в багатьох країнах Сходу. Наразі ж можна з деякою долею впевненості заявити, що древнє китайське воїнське мистецтво ушу є безпосереднім попередником карате. А от популяризацію його на головних островах Японії переважно ставлять у заслугу Гініту Фунакоші, засновнику сьотокан карате.
Великий майстер вірив, що людина повинна бути скромною у душі та витонченою назовні. Лише через смиренність людина може відкритися для багатьох уроків карате шляхом послуху та сприйняття критики. Він вважав найголовнішою характерною рисою ввічливість, а також вірив, що карате правильно застосовується лише у тих випадках, коли людина повинна фізично перемогти супротивника, бо інакше сама буде фізично переможеною. Саме він є зразком майстра карате і для Олександра.
Якщо брати нашу федерацію, то це, звичайно, що Кеннет Фунакоші, засновник нашої організації, який живе зараз в Америці, хоча корінний японець, його син Кайл та Кевін Фунакоші. Якщо брати других вчителів, то це Нішияма, це Танака, це Квічинський, це Казе, ну і так далі. Їх дуже-дуже багато з різних поколінь, але всі вони являються дуже великим прикладом саме перше як людей, дуже як каратистів.
Наразі Олександр і сам є прикладом, перш за все для своїх учнів, яких він навчає мистецтву карате. Хлопець говорить, що йому надзвичайно подобається працювати з дітьми, і він від цього отримує справжнє задоволення. Хоча тренерською діяльністю офіційно почав займатися лише в цьому році.
Ну, звичайно, вони дивляться на мене і беруть з мене приклад. Тому я і намагаюся вести в першу чергу себе так, щоб подавати їм гарний приклад, щоб в першу чергу вони виросли гарними людьми, а вже потім, звичайно, хтось із них може і стане колись чемпіоном світу. Але за мету не ставиться виховання чемпіона, за мету ставиться виховання гарної особистості.
За словами тренера, на Черкащині дуже багато талановитих дітей, які б могли ставати чемпіонами світу з карате, але їх потрібно підтримувати як морально, так і фінансово.
Для того, щоб досягти якихось вершин в спорті, саме в карате, на жаль, основні фінансові проблеми беруть на себе самі батьки. Звичайно, це дуже накладно, тому що виїздити на змагання – це все певні кошти. А для того, щоб мати можливість конкурувати з, наприклад, іншими здоровими містами, як Дніпропетровськ, як Київ, то це потрібно робити постійно для того, щоб досягати досвіду. Досвід – це незамінима нічим штука така. Вот. Але нам допомагає періодично управління в справах сім'ї, молоді та спорту Черкаської адміністрації. Якщо говорити на рівні України, це Міністерство у справах сім'ї, молоді та спорту. Вот. А на місцевому рівні, на жаль, ніякої підтримки немає. Але ж не потрібно забувати про те, що саме з місцевого рівня починається і майбутній спортсмен. Якщо він не отримує першочергової допомоги, якщо він не отримує цього всього, то він просто-напросто ніколи не досягне ніяких успіхів.
Олександр говорить, що саме в спорті, як ніде, гартується воля до перемоги.
Коли маленька дитина займається якимось видом спорту, дуже важливо, перш за все, навчитись програвати. Програвати — це не значить, що там обідеться, розстроїться і там виховати якусь злість в собі для того, щоб там на наступний, особливо в єдиноборствах, виховати злість, щоб там обов'язково виграти саме цього суперника. Це не зовсім правильний підхід. Потрібно навчитись зробити аналіз в своїх помилках для того, щоб наступний раз ці помилки вже виправити, і тільки це призводить до якісної, до осознаної, до справжньої перемоги. Оце 100% розвиває тільки спорт.
А ще Олександр, як і взірець усіх каратистів Брюс Лі, впевнений, що головне і в поєдинку, і в повсякденному житті навчитися контролювати свої емоції.
В схватке с противником никаких чувств. Если дать им волю, это значит, вы проиграете. Чувства и вы должны быть едины, потому что тело всегда владеет чувствами. Дело не в том, чтобы выиграть. Дело в совершенстве.
Таке в мене правило є, як контроль емоцій, російською залог успіха. Тобто я не дозволяю, це, до речі, спорт також виховав, не дозволяю своїм емоціям заволодіти собою, тобто завжди чистий розум і холоднокровність в прийнятті рішень.
До речі, в Олександра є молодший брат Максим, якому сьогодні лише 8 років. Він говорить, що саме старший брат є його взірцем, і саме на нього він хоче бути схожим. Однак до занять з карате у Максима не завжди є натхнення.
Він також почав з 5 років займатися карате. <laughs> Ну, знаєте, традиція є традиція, я буду вже продовжити, як вона є. Але, ну, скажімо так, не такий, звичайно, запал, да і екологія вже не та, будемо сказати, хвороблива нація є в цьому напрямку. Я роблю все можливе для того, щоб, скажімо так, активні були заняття, але як такий є термін карма, от щось воно трапляється, то десь простуда, то десь іще. То вчора трапилася ситуація, щось з рукою у нього, от тільки почав відновлюватися, ногою був удар, йому по руці отримали, скажімо так, певна травма, ну, рука напухла, поїхали сьогодні до лікаря, знову трошки треба повременити заняттям. Тобто якісь такі періоди постійно, що немає такого потенціалу, який би як відкрили, і він рухається, рухається, постійно якесь затухання, знову підйоми йдуть.
Незважаючи на те, що Олександр перебуває в основному у колі спортсменів, в нього дуже багато друзів, життя яких ніяк не пов'язане зі спортом. Головні ж риси, які він цінує в товаришах, це чесність та порядність.
Чесність — це саме головне. Якщо людина каже тобі одне за спиною, каже друге, то це для мене дуже сильний удар. Такого не повинно бути.
А ось найкращою рисою самого Олександра його друзі називають готовність завжди прийти на допомогу. Про це нам розповів його товариш, чемпіон Європи по карате Мілетіч Младен, з яким він 2 роки тому зустрівся на поєдинку як із суперником. Нині молоді люди найкращі друзі, та ще й куми.
Саша, кроме карате, значит, он вообще на самом деле в своей жизни, он настоящий самурай. Вот. Боец. Вот, именно настоящий боец и самурай. А как человек, про Сашу, ну что сказать, замечательный просто. Вот. Кроме того, знаем, что Саша отличный ученик, что, ну, его качество, он всегда старается другим помогать. Значит, если так, тренера, ну, у каждого тренера есть какие-то свои секреты, он не молчит, Саша откровенно всем помогает, всем рассказывает, детям, его дети любят. Он, кроме того, что отличный спортсмен, он отличный тренер. Вот. Его ребята уже замечательные успехи показывают на чемпионатам, чемпионат Украины, прежде всего, Кубка Украины.
Про карате можна багато говорити. Однак, як зізнається Олександр, краще один раз побачити, а ще краще спробувати самому. Ми ж бажаємо чемпіонові нових перемог і в поєдинках, і в житті.